Всім привіт, це Юра Гаврищак, і традиційно ми знаходимося на платформі Футбол двадцять чотири, зрозуміло, ютубівський. І сьогоднішня наша тема – ймовірні трансфери українців до англійської прем'єр-ліги. Як відомо, після е, переходу Мудрика у Челсі, а також раніше перебрався на Туманний Альбіон е, Миколенко до Евертона. І, як відомо, феєрить на даний момент в прем'єрці ледь не капітан лондонського Арсенала Олександр Зінченко до А П М, А П Л, перепрошую, хто може перебратися правильно? Є чутки щодо Миколи Матвієнка в Брайтоні, а також начебто може бути відбутися переїзд нападника Дніпра Артема Довбика до Евертона. І от ймовірність цих трансферів і чи не забагато просить Шахтар за свого захисника, а також чи відпустить Дніпро Артема Довбика, Довбика ми обговоримо сьогодні із традиційно Тарасом Котєвим, редактором Футбол двадцять чотири. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І як думаєш, чи не забагато вимагає Шахтар за свого захисника Миколу Матвієнка в Брайтон, в Брайтона, який на даний момент, відомо, тренує Де Дзербі, колишній тренер гірників?
Ну і в Брайтона, напевне, забагато, тому що е, найдорожчий трансфер цієї команди – це е, Мвепу. За двадцять три мільйони євро він перейшов, до речі, закінчив вже кар'єру двадцять чотири роки через е, виявлене захворювання серця. А другим найдорожчим, тут цікаво, був Адам Вебстер, це захисник, в принципі, з яким би Матвієнко мав би конкурувати, якщо перейшов би, так от він з нижчого дивізіону перебрався в Брайтон за двадцять два мільйони. І, і тут е, можна зрозуміти так, що е, Брайтон замало, точно замало дає, тобто це навіть якщо шістнадцять фіксованих мільйонів євро плюс чотири бонусних, е, то я вважаю, що Матвієнко не, нічим не поступається, крім гри в повітрі якихось оборонних матчів, а Вебстеру, і він би мав би коштувати дорожче. Крім того, прекрасний досвід міжнародних матчів за збірну України на великих турнірах, зокрема, і також в Лізі чемпіонів, а це все додаткові кошти.
Окей, але от е, оцінюючи трансфер ймовірний і трансферну вартість Матвієнка, е, авторитетне видання Transfermarkt, який не з пальця висмоктує точно ціни і подає об'єктивно, скільки коштує гравець на даний момент, а не за скільки його куплять чи переплатять, е, подає е, вартість Матвієнка одинадцять мільйонів євро. Е, твоя думка, дорожче коштує на ринку чи дешевше Матвієнко?
Як для гравця зі такими статистичними показниками, як Матвієнка, то він, безумовно, коштує дорожче. Дивимося з такої точки зору, що Шахтарю, в принципі, немає сенсу продавати Матвієнка, адже це гравець, який відповід-, найбільше відповідальний зараз за дистриб'юцію м'яча в фінальну третину поля, за передачі з просуванням, за галом передачі. Так? В нього прекрасна статистика, він ходить за всіма оцими речима в топ три, а, а то й найкращим є за просуванням м'яча серед захисників і не тільки, взагалі серед всіх гравців У П Л. Тобто тут це також гравець, який входить в топ чотири, топ шість за таким показником G-Build-Up, тобто він приймає безпосередню участь в гольових атаках, але віддає передачі в комбінаціях, це задовго до, до голу, власне, чи асисту, тобто це останні п'ять передач перед, власне, завершальними результативними діями. І е, за всіма цими показниками е, Матвієнко в топі і відлітає в космос, якщо говорити на рівні У П Л, але також в нього пристойні показники на рівні взагалі європейських е, захисників. Там він в топ двадцять відсотків входить е, за так само цією пасу, пасовою роботою, за просування м'яча. І е, ці, е, ці речі фундаментальні для Де Дзербі, тому що це тренер, який не е, зациклюється на тому, щоб команда не пропускала. Йому важливо, щоб вона грала вперед і е, ключову також роль в підготовці, власне, атак мають е, брати на себе захисники. Зараз наразі в Брайтоні того не помітно, і є, є дефіцит таких гравців такого плану, як Матвієнко в обороні, особливо в центрі оборони. Тому е, Брайтон є більш зацікавленою стороною в цьому переході, ніж Шахтар, щоб його віддавати. Він може спокійно собі е, залишатися з Матвієнком, і е, особливої заміни йому нема, хіба що Ракицький, але типовий гравець, і ще є великі сумніви, як він повернеться в український футбол.
Ну і, власне, як показала практика е, трансферу Мудрика, ймовірно, до Арсенала, торгується до останнього. Е, Шахтар і продає якнайдорожче. І тоді, коли прилетіло керівництво е, Челсі е, на базу до Туреччини, бачите, змогли переконати пере, перейти е, Михайла Мудрика саме до лав е, синіх пенсіонерів, а не е, до гармашів, до Арсенала. І от цікавить, добре, е, як ти думаєш, за скільки все ж таки відпустить Шахтар Матвієнка?
Ну, якщо це була би сума якась там, умовно кажучи, двадцять-двадцять п'ять мільйонів плюс бонусні, е, там, щоб дотягнути до цих тридцяти, е, в Шахтарі люблять ці круглі цифри, е, навіть якщо це з бонусами потенційними, які ще не факт, що вони е, реалізуються в майбутньому, е, то, то я думаю, клуб е, буде, буде згоден е, на такий трансфер. Е, згадали от Мудрика і е, от англійські журналісти, захоплюючись грою Матвієнка і його якостями атакувальної роботи, згадували гольовий момент в матчі з Динамо нещодавній, де Матвієнко, власне, дуже класно закинув на хід Мудрику, і це постійна зв'язка дуже добре працювала і, звичайно, для Шахтаря це була б колосальна втрата, тому що, в принципі, повністю, як то відрізається лівий фланг, адже Матвієнко, попри те, що він е, діяв в центрі, він більш, він лівоногий захисник, він більше схильний до лівого флангу, і він теж міг і підключатися, так і перевантажувати фланг. Тобто там була ключова робота поєднання, це комбінаційне Миколи з Мудриком. А якщо зараз втрачати обох таких гравців креативних, то це віщує серйозні проблеми навіть в рамках чемпіонату України.
Ну, може всяке трапитися, і, можливо, Матвієнко трішки перекваліфікується на лівий фланг, і його купить Челсі, і не варто, я не бачу просто перспективи, моя особиста думка, в Кукурелі за шістдесят п'ять мільйонів євро купити е, такого футболіста. Е, точно, як на мене, він точно не вартує, а Матвієнко вартує тих грошей, які просить за нього Шахтар, і ідеальний відверто вік, двадцять шість років для Матвієнка, щоб продовжити кар'єру за кордоном, коли він там вже як гравець, як захисник сформований. Окей, переходимо до другого трансферу, а другий трансфер, з'явилися чутки, що начебто Евертон, який проводить просто провальніший сезон, до нього може відправитися Артем Довбик. Наскільки ці е, чутки голосні і наскільки їх часто обговорюють в британській пресі?
Дивимося на те, звідки спливає ця інформація. Це джерело The Sun, таблоїд, який, в принципі, не дуже приймається там правдивості своїх інсайдів. Це також може бути просто якась агентська гра через такі видання, напевно, легше просувати своїх гравців і якось намагаються агенти вгадати, в які, в яких клубах зараз криза і хто бореться за виживання, в кого не вистачає нападників, так як в Евертона, особливо забивних нападників, здорових бомбардирів. І це може бути, це може бути схоже на правду, але також може бути і підготовча, дуже далека підготовча робота з агентської контори Довбика. І, в принципі, там його інтереси представляють ті люди, які також допомагали з трансфером Мудрика. Тому, ну, це можливо, вони так досить гарно розкручували Михайла через Фабріціо Романо, і це тут якісь такі а, інші, інші ходи, заходи, заходи можуть, е, можуть хотіти зробити, і, в принципі, може бути, але е, якось мені більше віриться в те, що серед серйозних таких кандидатів на трансфер Довбика е, це більше там Галатасарай, який серйозніші турецькі джерела про це підтверджують, і такого плану. Тому що от як ми говоримо про Матвієнка, то там повідомляє The Athletic, авторитетний ресурс з серйозними інсайдерами в клубах, там якась нормальна, адекватніша інформація, а щодо Довбика це поки що дуже таке повітряна, повітряна інфа.
Ну, так, ну, всяке може бути, але, до речі, оця практика з Михайлом Мудриком і твітами Фабріціо Романо, я думаю, що точно йому відщипнули щось від трансферу за таку велику медійну активність, бо він е, докинув кілька мільйонів відверто до трансферу, трансферної вартості Михайла Мудрика. І будемо сподіватися, що тепер так Довбика зможуть продати, бо тепер продаються футболісти е, трішки інакше, частково через пресу, через TikTok, через нарізки в Ютубі. Е, і, і відверто це впливає на медійність, бо на цьому можна заробити додаткові бали, додаткові гроші. Е, і так, якщо ми вже говоримо про Евертон, і зважаючи на відставку Френка Лемпарда, і де знаходиться зараз іриски в турнірній таблиці, е, чи варто е, Миколенку шукати новий клуб?
Безумовно, що це не питання сьогоднішнього дня, тому що він, в принципі, приходив не при Лемпарду, ще при Бенітесу. Ми там е, підписували йому на заміну Діню, і е, різниці між цими трансферами непогано собі заробили. Прийде в Евертон, скоріше за все, Шон Дайч. Він любить, щоб гравці багато бігали, але, в принципі, е, буде, можливо, менш вимог щодо Віталія в плані якоїсь атакувальної роботи, більше вимог надійності в обороні. А це все він покриває непогано. Найбільше, напевне, питання було все-таки щодо його підключень і внеску в атакувальні дії.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що не вилетить Евертон, і Миколенко залишиться у цьому клубі і матиме можливість прогресувати і показувати як найкращий футбол. І на завершення вчора відбувся матч Кубка Англії між Манчестер Сіті і Арсеналом, запеклими суперниками по турнірній таблиці. Хоча, зважаючи, де знаходиться Арсенал, мало у нього суперників. І чи ти дивився цей матч?
Так.
От мені цікаво, ти помітив, що настала коли критична ситуація, Артета що зробив? Випустив на поле Олександра Зінченка із іншими лідерами команди.
Була така ситуація, і десь, можливо, Артета е, переоцінив те, що може дати Зінченко, тому що е, одразу е, там через кілька хвилин він е, дуже непогано хитнув Де Брюйне і створив момент для Мартінеллі, щоб той е, зробив все, аби Нкетія забив, але Нкетія не встиг підставити ногу акцентованіше. І, і це, в принципі, був такий найкращий, напевне, момент. Ще крім того, що Зінченко прокинув поміж ніг Холланду, е, схвилювавши фанатів навіть Манчестер Сіті, таки була е, підтримка е, непогана на колись рідному для нього стадіоні. Е, а от загалом, після виходу от Бернардо Сілви, він почав так е, страждати, він почав більше бігати за португалцем, не встигати десь програвати боротьбу. Він е, програв ривок Вокеру, отримав раз жовту картку на останніх хвилинах. Е, португалець знущально так прокинув е, через голову е, Зінченка м'яч і теж втікав, теж був фол, і багато англійських фанатів зійшлися на думці, що це могло бути друга жовта, а отже й вилучення. Так що, в принципі, з місії рятувальника Зінченко не впорався, але, в принципі, це було важко і для такого лідера півзахисту, як Мартіна Едегора, який теж нічим особливо не запам'ятався. Більшість якихось атак розподіля... розподілялася так через лівий фланг, але там все на себе брав Мартінеллі, десь підключався Джака, і Зінченко був в тіні, а от в обороні йому доводилось не солодко.
Ну так, але приємно, що після завершення поєдинку, хоча це дуже непростий матч, і відверто Арсенал дуже добре виглядав проти Манчестер Сіті, навіть до пропущеного голу, скажімо так. Після поєдинку, що приємно, Зінченка партнери колишні з Манчестер Сіті на Етіхад Стедіум сприймали просто як свого. Ну, там враження, що він тільки на один день в Арсенал перебіг і знову повернувся.
Так, це були приємні такі емоції. Е, було помітно, і це, напевно, фанати Арсеналу оцінять, що Зінченко був не в дусі, всі такі казали, це він злий, просто злий, чи дуже злий.
Манчестер Сіті переміг Арсенал із рахунком один нуль у четвертому раунді Кубка Англії в п'ятницю і був у розслабленому настрої після перемоги. Після фінального свистка Зінченко виглядав досить роздратованим, але гравці Сіті посміялися над його розчаруванням, і в підсумку він помінявся футболками з Кайлом Уокером, перш ніж піти із поля.
Його там трошки дражнили Вокер, Канцело, але всі, ну, інколи всі обіймали, а інколи прям душили в своїх обіймах, і було шкода дивитися на такого Зінченка, якому і так неприємно було вилітати, тому що це, в принципі, за ментальністю переможець, і дружба дружбою, а він хотів перемогти.
Ну так.
І, в принципі, що приємно для фанатів Арсенала і для Артети, те, що він випустив, по суті, наполовину розбавлений з резервістами склад, і склад нічим не поступився Ман-Сіті, вирішили деталі, вирішила точність удару Аке, якої не вистачило десь Томіясу і Тросару, так само міг один нуль спокійно виграти цей запас Арсенала, а Гвардіола, власне, випустив основу, і ця основа не могла домінувати над, над таким складом Арсенала, так що з великим інтересом чекаємо лютневої битви вже в ел пе ел, і це буде така ключова битва, можливо, сезону за перше місце.
Ну так, до речі, і повертаючись до Гвардіола, ти його згадав, він розкритикував гравців Манчестер Сіті після останнього поєдинку В П Л, розповідав, накинувся з, з критикою на Холланда, який замало забігає, на його думку, і не лише на Ерлінга Холланда, якому, до речі, не так складно пустити поміж ноги. Не, не применшую заслуги Зінченка, але він як бронетранспортер швидше знесе тебе і тоді не дасть <laughs> пропустити, а відверто Хоча і швидкий, але надто повороткий в захисному плані, скажімо так. Так от, і Гвардіола дійсно розкритикував, каже, що не бачить і в Нейтана Аке, щоб в нього очі горіли, і в Родрі цього не бачить, і також пройшовся по Холланду. І як бачимо, мене здивувало, що випускають основу, приємно здивувало, а Артета випускає міксований склад, і вони абсолютно прекрасно себе почувають і далі злагоджені дії. І проводять по <clears throat> не двоешелоновані атаки. Тобто відбулась хвиля, відбулась друга хвиля, а можливо і відбирають м'яч і проводять третю хвилю атаки, сидячи на воротах Ман Сіті, що в принципі до цього було притаманно саме футболу Пепа Гвардіоли. Контроль м'яча і оце от насідання, гандбольний футбол, скажімо так. А цим займалися Манчестер Арсенал. Безмежно тобі вдячний, Тарас, і будемо чекати, сподіватися, що все ж таки перебереться Матвієнко, вболіваючи за його кар'єру і зріст, перебереться до А П Л. І також сподіваємося, що про Артема Довбика це не просто чутки від The Sun, а можливо так працює спільно його агенти із журналістами. Дякую тобі, Тарас. Це був Тарас Котів, редактор Футбол двадцять чотири. А це був Юра Гаврищак. І продовжуємо слідкувати над наповненням контенту на YouTube-каналі Футбол двадцять чотири. А ми обіцяємо, що буде точно-точно цікаво.